На вихідних приступили до підготовчих робіт. Поточний ремонт вулиці Князів Острозьких на ділянці від вулиці Грушевського до вулиці Домбровського. Доволі аварійна ділянка. На цій ділянці більше дванадцяти тисяч квадратних метрів покриття планується відремонтувати, замінити і відремонтувати. Тобто тут є і люки, і бортовий камінь, так, і будуть також тактильні елементи. Заміна верхнього шару і на тротуарах, ви бачите, буде, і на проїзній частині. Так, щоб не створювати геть суцільний колапс на вулиці, так, ремонтується ось тут права частина тротуару, там ліва частина тротуару, і після цього буде проїзна частина. За результатами обстеження було визначено вартість робіт з поточного ремонту, оголошено закупівлю. Початкова вартість була більше дванадцяти мільйонів гривень. Укладено договір на виконання поточного ремонту, вартість складає дев'ять мільйонів вісімсот тридцять вісім тисяч гривень. Загалом повинні завершити до кінця літа, до тридцять першого нуль восьмого роботи мають бути завершені.